Добрий день, шановні пані і панове, шановні мешканці територіальних громад. Аналізуючи кількість запитань, які поступили за попередніх двох передач, ви просите більш детальнішого роз'яснення та обговорення закону України номер 417. Сьогодні обговоримо конкретніше основні положення закону про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку. Цей закон визначає особливості здійснення права власності та регулює організаційні, правові та економічні відносини, пов'язані з реалізацією права на управління. В першій передачі ми визначили, що власником житлових квартир та нежитлових приміщень є співвласниками спільного майна будинку і несуть відповідальність за його управління. Я попросив у вас, Богдане Романовичу, а що являється спільним майном будинку, більш детально розказати нашим слухачам.
Як ми вже зазначали в попередніх передачах, сьогодні цей закон дуже впливає на всіх мешканців багатоквартирних будинків. Навіть, можна сказати, не мешканців, ми не повинні самі себе путати і людей путати. Сьогодні трактується така форма, як співвласник багатоквартирного будинку. Тут можна внести таку невеличку ремарку, тому що багато людей вважають, сім'я проживає 3-4 чоловіки, документ на квартиру є умовно на дружину. А чоловік, там ще хто проживає, вони є мешканцями. Співвласником будинку є та людина, на яку виписаний документ. І та людина по закону має впливати тільки на будь-які рішення, які приймаються по будинку. Правда, є деякі тут нюанси, що якщо десь ви хочете передати своє право на управління, ви у відповідності до оформляєте довіреність на законному і приймають, можете передати своє право співвласника будь-якому члену сім'ї. Чи навіть якщо ви там маєте якихось людей, які хочете передати оце право.
Богдан Романович, а ось на збори там ОСББ приходять і власники, як ви сказали, і співвласники. От чоловік з жінкою, на нього оформлено право власності, дружина, там діти, вони також на зборах. Ми тут жили 20 років, і ми хочемо також приймати участь в діяльності нашого ОСББ. Як отут бути?
Пане Ігор, ми повернемося до того трошки пізніше, бо ми розірвемо. Ще раз, однозначно, всі повинні зрозуміти, тому що в дальнішому це є одна з норм цього закону, і ми її протрактуємо. А на сьогодні ми повинні от саме початково розуміти, управляють будинком співвласники майна.
Власне, ось чітко ми повинні довести.
І тепер, що таке спільне майно? Спільне майно багатоквартирного будинку – це сам будинок.
Вся його конструкція, несучі споруди, стіни, дахи, приміщення, житлові, нежитлові, все оцей комплекс будинок, якщо взяти весь, оце називається спільною сумісною власністю багатоквартирного будинку. Але закон визначає ще таку цікаву штуку, що спільне майно є спільною власністю, і воно не може бути поділено між співвласниками. Тобто один чоловік каже, давайте, от є сходова клітка, мої 5 квадратних метрів сходової клітки, ваших 10. Ні, все це є, квартира це є ваша, і ви робите з нею, що бажаєте, а спільне сумісне майно в будинку, воно не ділиться. Навіть якщо прибудинкова територія, умовно, є офіційно закріплена за будинком, не можна її на якісь частки ділити. От тому всі повинні зрозуміти, що спільне майно – це є весь комплекс, який, починаючи від труб, від всього, що є в будинку, це є спільна сумісна власність.
І ним користуються всі мешканці будинку.
Але воно всі мешканці, і вона є неподільна. Оце ми повинні зрозуміти. Таким чином, оцей закон, бачите, що зробив? Він передав у спільну сумісну, визначив перше, що співвласникам належить будинок, що він вже не належить, як ми говорили спочатку, ні державі, ні комунальним установам, він належить співвласникам. Закон визначив. Держава зняла по великому рахунку з себе всю відповідальність за будинок. Якщо раніше вона там повинна була робити ремонт, третє, десяте, вона сказала, шановні друзі, от маєте квартири, от маєте будиночок, управляйте ним всі на свій розсуд. Але велика штука, пізніше ми в діалозі повинні вести, що нам дали це все, прописано в законі, але де є папір, що є цей будинок, що визначається будинок. Якщо ви на квартиру маєте відповідний документ, то тут вам нічого не передали. Хоча по закону ці всі документи є, і вони на сьогодні втрачені, і ви повинні їх терміново вимагати повернути, щоб ви стали дійсними власниками будинку.
Богдан Романович, визначено конкретного власника будинку. Окрім цього, законом України визначено форму управління будинком. То як спільнота співвласників може управляти будинком? Як це здійснювати конкретно?
От бачите, ми перші дві категорії прийшли, визначились. Тепер, коли нам дали і сказали, як же управляти цим будинком?
Так.
Значить, що називається, по-перше, входить в категорію багатоквартирного будинку. Будинок, де є три або більше квартир, він вже відноситься до багатоквартирного будинку. Значить, визначив закон три форми управління будинком. Значить, перша форма – це є співвласники самі можуть управляти зборами співвласників. Зібралися, але ця форма вигідна тільки в такому маленькому будинку, там де є 5, 6, 10 квартир. Люди знають один другого, люди знають проблеми, і люди можуть договоритися, дійти спільної думки, як управляти цим майном. Це є саме такий метод, який мало де використовується. Другим методом управління будинком закон визначає створення об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
Де вже співвласники багатоквартирних будинків, є спеціальний закон, який прописано, як управляти будинком. Третій вид управління будинком – це коли співвласники будинку наймають собі управлінську контору, яка є фахова, передають їй всі права і всі можливості управляти багатоквартирним будинком. Оформляють з нею відповідні угоди, і вони управляють будинком. Такі на сьогодні три методи управління будинком визначено діючим законодавством.
Богдан Романович, закон України прийнято ще у 2015 році, а більшість людей до сьогоднішнього дня не знають про нього, вже не знають. І не говорити про можливість скористатися ним. Хто мав доводити людям ці серйозні зміни у сфері житлово-комунального господарства? Чи в стані ми у своїх коротких передачах це зробити?
Ну, ми постараємося довести основні базові питання, а коли будуть якісь питання окремі, будемо кожну окрему передачу розшифровувати. Дивіться, яка сьогодні сталася ситуація. Ну, це ж не тільки в системі житлово-комунального будинку, житлово-комунального <coughs> послуги, житлово-комунального господарства. Це фактично революція в власності, яку держава, адже багатоквартирних будинків дуже багато, які передала мешканцям, і як їм управляти цим будинком. Значить, яка ситуація в цьому питанні? Коли людям зробили такі серйозні законодавчі зміни, треба людей ознайомлювати, щоб люди знали, щоб люди могли зрозуміти, як скористатися цим законом, третє, десяте. Але коли ми так аналізуємо, в більшості випадків ці закони писали депутати, міністри, які, ну, будемо чесно казати, ніхто не живе вже в багатоквартирному будинку. А в Конча-Заспі, в їхніх маєтках, вони далекі від того, і їм цього не потрібно.
За кордоном.
Вони навіть не знають практично, як функціонує ця вся система. Зробили, написали. Скоріше всього, це був якийсь серйозний великий грант, але під грант треба, щоб отримати, треба показати, як він використовується.
Пані Бабак написала, депутати не читали, но прийняли, а на місцях ніхто не збирався роз'яснювати і не роз'яснює по сей день.
Ні, тут зробили вони таку, бо їм треба було, напевно, звітувати, що вони впровадили такий закон. І Мінрегіонів, спеціальне міністерство, підготувало навіть стратегію доведення до мешканців всіх Реформ і змін в законодавстві. Прописано, що мали робити міністерство, обласні адміністрації, місцеві органи, але це все закінчилось пшиком. Хто з нас може сказати, хто до людей звернувся, розказав, підсказав, і знаменита цю зміну законодавства назвали зміною пані Бабак, бо вона була міністром Мінрегіону, а пізніше й по нинішній день є депутатом Верховної Ради. Створили, людям не довели. І тут цікава штука є, коли ми дійдемо далі в цьому питанні, в кінці вони побачили, що система не рухається. Це так, вони думали, що зразу люди всі створять ОСББ і суцільна ОСББізація. Хоча там є дуже багато серйозних складних питань, які ми, напевно, мусимо присвятити хоча б 2-3 передачі, щоб людям пояснити.
Система народилася напівмертвою відразу.
Напівмертвої відразу. І тоді вони побачили, народ не знає законодавства, народ не приймає мір по реалізації цього законодавства. Що вони пишуть там хитро, приймають в перехідних положеннях до закону штучку, що вони, якщо на протязі року співвласники не визначили з системою управління будинком, міські органи влади повинні провести конкурс і призначити їм управителя. І дивіться, яка виходить цікава штука. Якщо читаємо закон, пише співвласник, завдання, обов'язки, повноваження співвласника кругом в законі, обов'язки співвласника. Але сьогодні співвласник, як ми побачили, і тим людям, які самі управляють будинком, і ОСББ, і ті, що беруть управляючу компанію, їм треба той чоловік, який буде надавати ці комунальні послуги. Треба, напевно, створити було з самого початку ринок надавачів комунальних послуг, щоб люди могли, так як на ринку сьогодні, прийти, одна бабуся продає помідор такий, друга такий, третя такий, ви вибираєте.
Ну це не створено по сьогоднішній день.
І воно по сьогоднішній день не створилось, тому що сьогодні комусь було вигідно знову ці будинки передати комусь в управління на силу, хоча це є порушення конституційних прав людини. Конституція чітко пише, ви ваше майно ви користуєтесь ним як хочете. А тут міська рада на конкурсних заставах заставляє вашим майном управляти когось.
Богдан Романович, а як діють сьогодні взагалі на сьогоднішній день законодавчі норми, визначені даним законом України?
Практично, можна сказати, вони не діють, тому що люди їх не знають. І от наше завдання довести. От ми зупинились на двох питаннях. Методи управління третє, десяте. А далі в законі є прописана чітка норма.
Як проводяться збори? Для того, щоб прийняти рішення по управлінню, треба провести збори. В законодавстві прописано, хто має право скликати збори, хто має право приймати участь в зборах, хто має право голосувати в зборах, механізм самого проведення зборів. Це все прописано. І він доволі для людей не то, що складний, він такий трошки запутаний, людина прочитає, ай, махнула рукою, для чого нам це робити. Тому наше завдання в дальнішому розказати людям, а це все прописано, кожен пункт закону. Як проводити, що проводити, коли проводити і що в результаті будемо ми з цього отримати.
Виходить, сам закон заслуговує на увагу, а ось роз'яснення цього закону, доведення до відома до людей, як працювати з тим законом, на сьогоднішній день відповідає нулю.
Нулю. Ви дійсно, але собі представте, в результаті пройшло 10 років вже, скільки люди отримали загублено часу, наскільки стали гірші будинки за той період, за 10 років будь-який будинок стався, наскільки стало погане обслуговування тих будинків.
Часу загублено. Ну так.
І люди дали, і матеріальних активів скільки витягнули з людей за цей період.
А плата збільшилася?
І це наше завдання людям пояснювати на конкретних прикладах. От ми вам людям наведемо елементарні приклади. Шановні друзі, як ви оплачуєте за місця освітлення місць загального користування? Вам ЖЕК розкаже цілі баєчки, а ми вам покажемо на фактичних прикладах, скільки коштів рухається.
Ну, дякую, Богдан Романович, дякуємо нашим глядачам. Ми з вами не прощаємось, ми і надалі продовжуватимемо нашу роботу з питань житлово-комунального господарства. Дякуємо.